Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відео, відповідь в даному відео, що робити, якщо ви не отримали компенсацію грошову за надання житла переселенцям. Я хочу нагадати, що якщо ви прихистили у себе переселенця, ви мали право отримати від держави компенсацію на житлово-комунальні послуги у розмірі чотириста п'ятдесят гривень на одну людину. Хочу нагадати, що з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року розмір буде збільшений у два рази, і тепер ви зможете отримати компенсацію за житлово-комунальні послуги у розмірі дев'ятсот гривень за одну людину. Але повернемося до запитання, що ж робити, у вас прожили певний період часу переселенці, ви зверталися в органи місцевого самоврядування, всі належні документи належним чином оформили, але коштів так і не дочекалися. Дивіться, в такому випадку взагалі є декілька варіантів, що могло статися. По-перше, вам потрібно відразу безпосередньо звертатися або в органи соціального захисту, або в центри надання адміністративних послуг. Чи туди, чи туди. По-перше, може бути пов'язана із затримкою переказу коштів. Також приводом для відмови можуть бути помилки під час заповнення документів. Наприклад, ви неправильно вказали кількість людей, днів, або неправильно навіть вказали реквізити, тому як пишете заяву, обов'язково все детально і гарно перевіряйте. Міг статися елементарно навіть збій в електронній системі. Тому, повторюсь, якщо така ситуація у вас трапилась, кошти ви не отримали, надали прихисток, в першу чергу звертайтесь в органи соціального захисту або в центри надання адміністративних послуг та виясняйте, по якій причині ви не отримали коштів. Також, дивіться, у Міністерстві соціальної політики кажуть, що якщо гроші вам належать, їх виплатять вам навіть заднім числом. Якщо ви не отримали, звернулися в органи соціального захисту та ЦНАП, також нічого, ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, і надалі затримка коштів, їх у вас немає. Дивіться, ви можете, по-перше, подати письмову заяву і дочекатися офіційної відповіді, або ж поскаржитись на гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок вісім. А, вам там нададуть інформацію, і ви можете залишити скаргу про те, що ви чекаєте та до цього часу не отримали коштів. Тому от така коротенька інструкція, що робити, якщо ви не одержали компенсацію за надання житла переселенцям. Гроші ви отримаєте, не хвилюйтеся, але потурбуйтеся, зверніться повторно в органи соціального захисту, за необхідності зателефонуйте за номером п'ятнадцять сорок вісім. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.